Всім привіт! Сьогодні робимо огляд автомобілів, що приїхали до нас на цьому тижні. Усі автомобілі куплені нашими клієнтами з різних європейських аукціонів. З понеділка частина з них поїде до своїх нових власників, тому сьогодні маємо можливість зробити невеликий огляд цих авто. Почнемо ми з цього чудового Мегана в хетчбекі четвертого покоління. Він куплений, він куплений з незначним пошкодженням переднього бампера. В усьому іншому по кузову після незначної поліровки автомобіль буде майже як новий. Автомобіль був куплений як вантажний, тобто тільки з двома сидіннями по техпаспорту, тому був встановлений задній ряд сидінь. Зараз авто не відрізняється від своїх пасажирських аналогів і після внутрішньої хімчистки буде ідеальним варіантом на продаж. Маємо Peugeot триста вісім дві тисячі сімнадцятого року в комплектації Allure з лед фарами та на сімнадцяти дисках. Приїхав по кузову цілий, по салону прийнятно чистенький. Досить гарний і хороший стан. Думаю, клієнт буде задоволений. Автомобіль на автоматі, в Allure комплектації. Далі маємо два однакових Мегани в універсалі. Перший куплений без пошкоджень по кузову. По салону теж чистенький і задбаний. Приїхав з додатковим комплектом коліс та сіткою для багажника. Другий Меган теж виглядає цілим, але має градові вм'ятини на капоті та даху. Автомобіль був куплений по експертизі незалежної експертної компанії. Ця наліпка говорить, що огляд проводила фірма Макадам, тому клієнт знав перед покупкою всі пошкодження, і покупка такого автомобіля була свідома та обдумана. Салон досить брудний, але цілий.
Тому після хімчистки буде виглядати досить добре. Тут теж досить брудно, але бруд чиститься, в цьому немає великої проблеми. По кузову цей меган немає, є нюанси на задньому бампері і нюанси по передньому бамперу. До вашої уваги три тисячі вісім другого покоління дві тисячі сімнадцятого року на автоматі валюр комплектації. На вісімнадцяти дисках та сидіннях полукожі. В даному авто два місця по техпаспорту. Ззаду змонтований короб для перевезення вантажу. Зазвичай це перероблення робиться не для того, щоб перевозити автомобілі, а для того, щоб була можливість повертати П Д В при оплаті за лізинг автомобіля. По цьому авто буде окремий випуск відео, як було та як стало, тому не будемо на ньому дуже акцентувати увагу. В цілому досить гарний і перспективний. По кузову автомобіль цілий, по салону чистий. І ще одним авто на сьогодні є Ford Mondeo з двохлітровим двигуном вісімнадцятого року на автоматі. На відміну від інших автомобілів на нашому паркінгу, він підготовлений до відправки в Україну, помитий ще вчора, тому трохи припав пилом, але це не заважає розглядати гарний глянець чорного металіку. По кузову має декілька градових вмятин та сколи. Салон вже після хімчистки працівників нашої команди весь чистенький та помитий. Ззаду також все виглядає ідеально. Це робимо ми для того, щоб клієнт зустрічав свій автомобіль в найкращому вигляді. Автомобіль представлений у седані або ліфтбекі, як кому подобається. Сперечатися з цього приводу не буду. Як клієнт назве свій автомобіль, чи кузов автомобіля, так і не попливе. Звичайна бізнес-комплектація, де є все, що потрібно, але немає нічого зайвого.
Думаю, новому власнику також сподобається. Також гарною покупкою став цей двохлітровий двигун Passat в чорному кольорі, комплектація Comfortline та на хороших фарах. Це було основне побажання нового власника, тому саме такий знайшли для нього автомобіль. По кузову Т Ц теж цілий, є незначні сколи на капоті, що свідчить про те, що основний пробіг авто проїхав по, по автобанам, що насправді є хорошим показником при покупці автомобіля. Салон помірно чистий. Видно, що людина, яка використовувала цей автомобіль, любила, любила і доглядала його.